Вони знову це зробили. Так, ті самі нанодистилятори на чолі з Вовкулакою Семеновичем випустили черговий реліз під назвою «Шельма 1.1» і довели мені і, маю надію, кожному з вас, якщо прицільно, точно та настирливо йти за покликом інтуїції та технологічних амбіцій, то можна досягнути Олімпу або ж впасти нижче нікуди, кому як повезе. Хей-гоу, це Віскібой! Мені тут натякнули, що час вже повертати фірмову вітальну фразу. Готуйте ваші келихи, натискайте вподобайку, бо сьогодні я вам розповім, як Ґеньо та Вовкулака подарували нам перший віскі-реліз бочкової міцності, який зробив крок вперед та завоював золото. Одразу хочу вам сказати дві речі. Мені надзвичайно приємно, що команда Гуральні дослухається до свого ком'юніті. Кожен із вас, як і я, вмовляв їх зробити трунок на максималках, тобто бочкової міцності. Бо погодьтесь, сьорбати першородний джус із бочки дуже приємно, знаючи, що жодна зайва краплина води не торкалась цього віскі. І друге, до хорошого звикаєш швидко, як то кажуть. Тому акцентую, що останній реліз «Славний карась», ось він в мене, тобто українська старка, стартував на початку березня. А це означає, що розрив між старкою та шельмою буквально 3 місяці. І це говорить мені про те, що нова бочкова шельма 5,5 років витримки готувалась сильно заздалегідь, фактично паралельно зі старкою. І нам варто усвідомити, що Ґеньо та Вовкулака роблять вже не просто випадкові крафтові викиди на ринок, а стратегічно планують, розробляють концепцію та втілюють в життя конкретні задуми. Дякую їм за надзвичайно зрілий та стабільно якісний підхід до справи. Так, келих і віскі трошки подихали, тож можна і пару слів про ніс сказати. Ух. Дим, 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 той самий фірмовий дим. Але на цей раз десь 50 на 50%, тобто деревний і торфяний, без домінування когось із них. За ними одразу солодкий ванільно-пряний панч, трохи пильний, затхлий, глибоко бочковий характер. Чомусь зараз згадався профіль спиртів Лафройгу з Ардбегом, тільки без трав'янистих нот та медицини, а більше до пряних, кондитерських. До речі, про випічку. Абсолютну першість в спеціях ароматики бере кориця, а на фоні також проблискує лавровий листочок та медова гірчинка. Ще цікавим для вас буде наявність тут характеру Амаро Монтенегро в житньому виконанні. Це водночас доречно і незвично, та мені подобається. Рухаємось далі до смаку.
Ух, яка солодкість, друзі! Вершкова, масляниста та міцна. Смак чітко говорить, наді мною попрацювали як слід. Це вже не той дикий характер, тут відчувається баланс, панове. Ба більше, міцність 52,6 чудово інтегрована в палітру. Давайте по пріоритетним дескрипторам. Фруктовість представлена яблучно-грушевим варенням. Загальна солодкість буде в нас ванільний цукор, вершкова карамель та гречаний мед. А кислотність, тут вам буде цікаво, винна, темно-ягідна, місцями коньячна, дуже поверхнева, та втім саме вона дає цьому віскі необхідний згладжувальний ефект. Далі нашу смакову палітру ускладнюють прянощі, типу той самої кориці, що й в ароматі, але вже більш округлої. Додається імбир, суміш перців та тютюн, який особисто мене так і запрошує запалити сигару, типу оцієї кубинської Хосе Ель Педра. Відчуваю, що це буде прям perfect match. Окремої уваги заслуговує дим. Він тут відрізняється від того, що в ароматі. Маємо нарешті вгамований, багатий дим, не підлітково-бунтівний, а дійсно в сторону дорогих, комерційно іменитих брендів. Мені дуже смакує і вітаю, це прям досягнення. Уся ця смакова радість в келиху не просто так з'явилась, адже нам тут прогнали 62,5% підкопченого на фруктових деревах жита та по 12,5% житнього, ячмінного і пшеничного солоду. Тусовко, оця пшенична складова дуже багато дала в смак, я вважаю. І не просто так я топлю за Maker's Mark, в якому пшениця 16%. Бо саме вона дає оте от густе, солодке, потужне вершкове тіло і м'якість спиртів. Щодо витримки, то тут знов ж таки майстерне поєднання трьох бочок. Нової української 50-літрової дубової від пана Віктора Шульги. Там спирти провели 2 роки. Далі відбувся переїзд у французький барік з-під Піно Нуар ще на 3 роки. А наприкінці спирти отримали 6-місячний фініш в 225-літровому баріку з-під Сотерну. Отже, маємо потужний вплив винних бочок сумарно на 3,5 роки, що й дало нам смаку сухофруктовий профіль у вигляді родзинок, кураги, виноградного джему та натяків на коньячну тему. Фініш нашої шельми очікувано тривалий, шоколадний, з крихтами горілого цукру, наче як на пательні засмажили, та доброї дещиці кориці. Усе це оповите ніжним багаттям та відчуттям самодостатності.
І поки ви ще не побігли замовляти свій ботл шельми, дуже прошу вас взяти участь у нашому великому і смачному розіграші. Разом з Ґеньо та Вовкулакою ми підготували вам от такий крутий подарунковий бокс з нашими логотипами та двома трунками всередині. Шельма в бочковій міцності та в традиційній на 47%. Умови найпростіші. Донат від 300 гривень на монобанку. Чим більше донатів, друзі, кратних 300, тим більше у вас шансів. Усі зібрані кошти передаємо на допомогу з ремонтом бронемашини "Джура" для наших козаків з батальйону "Свобода" Нацгвардії. Наша мета – зібрати 40 тисяч гривень, і разом з вами я певен, що ми впораємось. Переможець, обраний рандомайзером, отримує цей міцний український бокс з двома нектарами від Ґеньо та Вовкулака. Заздалегідь дякую усім, хто долучився і буде долучатися і надалі до підтримки Сил оборони України. Якщо порівнювати новий реліз з минулими в лінійці димних, то, на мою думку, найближчим родичем по смаку буде все ж таки Старка. Та ви маєте розуміти, Шельма на свої 52,6 п'ється набагато легше за 50, як у Старки. По відчуттям тут максимум 46-47%. На цей раз команда вирішила розлити 101 пляшку об'ємом 0,5 в бочковій міцності та 140 пляшок у традиційній міцності в 47%. Оце, пані та панове, я називаю справжньою ліміткою, а не ото все, що на полицях в тиражі десятків тисяч ботлів стоїть. Якщо не розумієте, про що мова, то отут буде відео, де я розповідаю про брехливий маркетинг, який так і хоче маніпулювати нашою з вами споживчою поведінкою. А от де точно варто зупинитись в плані чесного маркетингу, то це на конкурсі Independent Craft 2025 року, де Шельма 1.1 в міцності 47% набрала 91,5 бал та отримала золоту медаль. Маємо пишатися такими здобутками нашого українського віскі-крафту, тусовко. І я закликаю вас підписатись на сторінку Ґеньо та Вовкулаки, щоб слідкувати за всіма подіями та не пропустити нові релізи. Усі лінки будуть в описі під відео. Вартість ботлу 0,5 в бочковій міцності становить 1000 гривень, в традиційній на 47% 850 гривень. І на фінал скажу думку, що давно вже крутиться у мене на язиці, а сформував от тільки зараз. Я бачу великий зголоднілий ринок віскі-лаверів, що дуже хочуть пити рідний український продукт, пишатися ним, обговорювати, ділитися, робити подарунки, не стидаючись, що це якийсь другосорт чи несмак. Неофіційно в ком'юніті вже є десяток крафтовиків, які насмілилися кинути виклик легендарним виточеним десятками чи навіть сотнями років брендам. Їм важко, без перебільшення їх не пускають в продуктові мережі, під них не хочуть робити закони, затягують процеси, і в цілому влада не сильно хоче рушити законсервовану монополію на алкоголь. Бо це буде означати безповоротні зміни і вихід на ринок молодих, амбіційних і чесних гравців, які можуть захопити ринок отак. Тому хваліть за справи, сваріть по ділу і пам'ятайте, своє треба оберігати, не дивлячись ні на що. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того вартуєте. До зустрічі у нових відео.